За кілька годин після вбивства тіло Еріберто Ласкано, голови наркокартелю "Зетас", викрали невідомі озброєні люди. Про це повідомляє прокуратура Мексики. Там запевняють, перед зникненням особу вбитого вдалося ідентифікувати за відбитками пальців. Таким чином, сумнівів у тому, що вбитий мексиканськими морськими піхотинцями чоловік насправді був головою найбільшого мексиканського наркокартелю, не залишилося. Еріберто Ласкано на прізвисько "Кат" належав до числа найбільш розшукуваних злочинців Мексики. Він народився в 1974-му і в 17 років вступив на службу до мексиканської армії. Там його завербував наркокартель "Гольфо", де йому довірили очолити каральний загін, який пізніше відокремився в окремий картель "Зетас". Зараз "Гольфо" і "Зетас" ворогують. Боротьба із наркоторгівлею – один із головних напрямків політики президента Мексики Феліпе Кальдерона. Незважаючи на всі зусилля влади, з 2006 року жертвами наркоторговців стали близько 60 тисяч людей.
Heriberto Lazcano desde 1998 creó un imperio criminal que opera en más de 140 países, que si pensamos que solo con su muerte vamos a poder desmantelar, estamos equivocados.
Із 1998 року Еріберто Ласкано керував кримінальною імперією, яка нині працює в понад 140 країнах світу. Тож довольно наївно думати, що вбивши лідера цієї системи, ми зможемо її повністю ліквідувати.
Para desmantelar el crimen organizado tenemos que atacar todas las causas, sobre todo atacar la parte de nacimiento, rechazar a gente que compre piratería, que compre droga en el país, que contrate servicios de prostitución, que pague a perdieron para que sus familiares estén todavía a trabajar en Estados Unidos, es dinero e ingreso que va a seguir entrando a la organización de los Zetas.
Для того, аби викорінити організовану злочинність із Мексики, варто винищити першопричини її виникнення. А це, по-перше, попит на наркотики серед самих мексиканців, а також бажання багатьох місцевих громадян за будь-яку ціну нелегально потрапити до Сполучених Штатів. Якщо цьому покласти край, злочинцям не буде чого робити.